Значить, працюю я на посаді директора Делятинського психоневрологічного інтернату з 7 лютого 2011 року по даний час. За час своєї роботи не мала жодних дисциплінарних стягнень, значить, і не було жодних проблем в колективі. Ми мали декілька перевірок таких глобальних, це тобто в нас були уповноважені Верховної Ради з прав людини без попередження, це були різноманітні медико-соціальні комісії. В цьому році відбулася перевірка фінансової інспекції по роботі за останні 4 роки. Значить, і в більшості всіх довідках та актах вказані позитивні тенденції в роботі інтернату. Але проблема виникла з березня 2014 року, коли від працівників інтернату почали надходити скарги на моє ім'я. Звинувачували мене в основному в нелюдському поводженні і ставленні до людей. Але я не мала можливості жодного разу спростувати, чи була звинувачена в тому, що за 9 місяців я не змогла налагодити відносини в колективі, тому що, на мою думку, колектив був, ця акція була спланована дуже чітко і супроводжувалася підтримкою колишнього вже на даний час керівника Департаменту соціальної політики Ярослава Федоровича Лагана. Значить, тому всі скарги, які були написані на мене, не дивлячись на те, що я неодноразово зверталась до Департаменту соціальної політики, не були мені надані. Але не дивлячись на це, я була змушена постійно надавати письмові пояснення. Значить, копії пояснення маю з собою. А відмова у наданні мені звернень мотивувалася тим, що дані, які містяться в них, несуть в собі державну таємницю або іншу таємницю. Тому, звісно, і розмовляти в колективі про це, або збирати колектив і якось врегулювати дану ситуацію, чи, можливо, виправити її, якщо десь вона і була можливо, я не мала такої змоги. Значить, а протягом цих 9 місяців люба ситуація робоча, яка могла виникнути в колективі, і якщо людина навіть не виконувала свої посадові обов'язки, то на слідуючий день, 10 година зранку, вона була в департаменті з новою скаргою, яку, знову ж таки, я не бачила. Значить, тому
Тобто жодної скарги вам не надали?
жодної скарги. Я була в березні місяці скаргою прийшла самооборона Майдану Надвірнянщини. Значить, але це Зібрався колектив, який підтвердив, що підписи були фальсифіковані і жодної скарги вони не підписували. Але після того пройшло декілька днів, знову свіжа скарга, значить, знову вже підписів я не бачила тих. Я маю одну єдину скаргу, яку мені надано було Надвірнянською РДА, які готували лист відповідь по ній, і я звернулася до них з проханням, щоб ця скарга була надана мені. Коли я побачила цю скаргу, мені стало зовсім зрозуміло повністю, чому скарги мені не надавались. Тому що з 47 людей, які підписані в даній скарзі, 10 підписів взагалі відсутні. Значить, люди написані двічі, одні і ті самі прізвища. А ще одна ситуація, коли, маючи цю скаргу на руках, я збирала збори колективу, це були збори адміністрації та профспілкового комітету про роботу за інтернату за 9 місяців. Значить, люди, які були присутні, вони сказали, що вони не знають взагалі про існування даної скарги. Значить, і були люди, які письмово, ще 10 чоловік письмово мені вказали, що даної скарги вони не підписували.